Вам ваші батьки часто казали «я люблю тебе»?
Да.
Ти не знаєш, як себе вести, при всьому тому, що це нормально, ну тобто.
Заспокойся. Ти заважаєш.
Цього хлопця нічого не врятує, і нема на нього ніякої управи.
Це діти потребують, щоб їх обняти.
Він поважав його дуже сильно, він його любив і поважав.
Мама, я тебе люблю. Коли є батьки, ми є дітьми. І завжди батьки будуть нам допомагати, говорити, розповідати, підказувати, як це треба робити. А молоді люди, ми сам зі свого досвіду кажу, ну що ти будеш мені розповідати? Вже не то покоління в першу чергу, да? Інші технології, які ви не бачили, ви не розумієте, подивитися хоча б на дітей. Маленькій дитині ти даш планшет, і вона вміє цим гратися. Коли у тебе появився перший планшет, ти задумався, що нажати, щоб воно включилося, і що друге не нажати, щоб воно не спортилося. А вона там грає, якби народилася вместе разом з цим планшетом. Да? Зовсім інша еволюція, якби є людини, да? Чи дитини. Технологія також на це впливає, ми оточені цим всім. Але це також є процес виховання, що дякую тобі за твій досвід, але я хочу попробувати таким шляхом. То це як математика. Вчителька тобі говорить, що треба завдання робити так, так і так, такий порядок. Ну добре, а я хочу попробувати по-другому. Чи воно вийде мені так само? Ну пробуй. Може вийде тобі, може не вийде. Ти маєш перелік, як треба робити, плюс результат. Попробуй добитися своїм шляхом такого самого результату. Це творче. Це включається наш інтелект, що ми хочемо вийти поза цю раму, яка була створена. Якби такого не було, то ми б були оточені тим, що було років 20 чи 30 тому назад.
Вам ваші батьки часто казали «я люблю тебе»?
Да.
Часто?
Да.
Я просто зараз поясню, що я задав це запитання. Ми якось спілкувалися з друзями, там, нашими своїми однолітками. Я знаю, що мої батьки мене люблять. Я впевнений в цьому, я відчуваю це. Але ми почали говорити про те, що покоління наших батьків чомусь не казало нам «я тебе люблю».
Боїться.
Вони любили, ми це відчутно, зрозуміло, але не було цих слів. І тільки там зараз я приходжу до того, що там мама там каже «я тебе люблю». І це деколи так аж, ох, ну тобі ж незручно, ти не знаєш, як себе вести, при всьому тому, що це нормально, ну тобто.
Дивно.
І я собі так щось думаю, що це, напевно, можливо, те покоління, так, там Радянський Союз і так далі, можливо, те якесь виховання. Чи так? І звідки це пішло? Чому це так?
Я тобі скажу так, я колись дивився такий репортаж, де знімальна група підходила до молодих людей. Кажу, у тебе є телефон? Є. Дзвони до своєї мами.
Кажу, ну, але що? Дзвони до своєї мами і скаже, мама, я тебе люблю.
Ага.
Реакція батьків була цікава. Дзвонить молода дівчина, алло, мама, я тебе люблю. Дочечка, що сталося? Де ти є? Що сталося? Ніхто не сказав, хіба одне тільки відповів, я теж тебе люблю. Остальне було питання, що сталося? Ти в біді, щось треба допомогти? Вперше було таке питання. Тобто, якби ми, або діти не вміють казати,
Не вміють, скоріше все, мені здається, не вміють. Тому що їм цього не.
діти вміють казати, я тебе не люблю. Дуже добре вміють це сказати.
Угу.
Коли їй не подобається поступка, з якої вчинили батьки, то вона дуже скаже, я тебе не люблю. І це так дуже просто приходить. Да? А коли треба сказати, я тебе люблю, ну, приходить іноді, але не так часто. Мені здається, що боїмося відповідальності за це слово. Що воно боїмося, наприклад, того, що хтось нічого не скаже.
Угу.
Наприклад, так? А дитина потребує акцептації. Дитина, коли каже, мама, я тебе люблю, вона якби, мені так здається, підсвідомо очікує, що мама скаже, я теж тебе люблю.
Угу.
Або хоча б взаємно. Да? Ну, чоловіки так, вони не дуже сильно так чутливі, що там, о, я тебе люблю. Да? Я, наприклад, свого друга завжди кажу, я тебе люблю. Він каже, да, взаємно. Да? А дитина це потребує. Вона якби цим питанням хоче запитати свою акцептацію. Я тобі даю конкретний імпульс, я тебе люблю, і чекаю на твою відповідь. Якщо відповіді немає, то я думаю, що дитина починає думати. Приходять тоді думки, чому мама мене не любить, чому вона зі мною так поступає, чи батько мене поступає, чому він такий строгий до мене, та?
Угу. Угу.
Бо він не чує це, дитина не чує цього. Звичайно, є цей час, коли дитина є маленька, коли тримається на руках, коли цілується постійно, це вона це відчуває, да? Вона не буде розуміти слова «тебе люблю», бо вона ще цього слова не знає. Да? Но цей момент, час закладається, звичайно, так, закладається.
Але це закладається, ну, з цього ж віку цього.
Но цей час потім відходить, що вже не так часто цілуємо цю дитину, да? Бо вона вже не цілує, бо батьки інших дітей, або мої друзі будуть дивитися. Але по-любому ця любов залишається. Да? І коли йде питання «я тебе люблю» і нема відповіді, у дитини, думаю, що дуже сильні сумніви. Звідси появляється дуже часто в підлітковому віці, а чи точно це мої батьки?
Угу.
Може, я з приюту або що, з дому дітей. Да? Тому що, значить, щось з батьків не вистачає цій дитині. Уваги, чи хоча б цих слів. І вона починає міркувати, шукати, чому так зі мною. Да? А особливо, коли ще зустріне якийсь друзі, які кажуть, а, у мене батьки постійно там говорять, обнімають мене, а ця дитина того не має.
Угу.
Я колись пам'ятаю, що в семінарі ми їздили додому дітей, І перше, то, що кидалося в очі, це діти потребують, щоб їх обняти. Ти приїжджаєш чужий для них, перший раз. Вони біжуть до тебе, щоб обняти, щоб вони почули, що хтось їх обнімає. Оце для них дуже важливе. Для них не є важливе, чи ти маєш якісь відносини до них, чи їх дійсно любиш. Цей контакт є потрібний. Да? І такій дитині, яка росте в родині, теж цей контакт потрібний є. Хоча б через це слово «я тебе також люблю». Я думаю, що саме більше це потрібно є тоді, коли дитина падає. І коли їй сумно, бо їй не вийшло щось. В цей момент сказати: не приймайся, я по-любому тебе люблю.
Навіть якщо ти впав або впала.
Да. Це дуже важливо, мені здається, для дітей. А батьки, не знаю, чи цього не розуміють, чи бояться цього слова. Слово, може, зараз так не дуже популярне це слово. Воно трошки через те, що нас оточує світ, який нас оточує, воно змінює трошки розуміння цього слова.
Я просто до того, що це слово дуже хочеться слухати і чути це слово «я тебе люблю». І я розумію, що, я ж кажу, що батьки люблять своїх дітей. Вони їх підтримують, вони віддадуть останнє своє.
Звичайно.
Вони, може, не скажуть, що я люблю тебе, але вони життя своє віддадуть за дитину. І це зрозуміло, і це нормально. Але дітям так хочеться чути це слово «я тебе люблю». І цього тепла якось, десь цих ніжностей. Бо це все одно... Це...
Це не тільки дітям, це кожному зрослій людині. Це якби щось нормального для такої рівноваги психічної.
Звичайно. Так, так.
Мусимо навіть в дорослому віці відчувати себе акцептованим. Через батьків, друзів, чи це те же саме. То же саме. Тут українська мова, вона прекрасно говорить, є любити і кохати. Воно трошки має інше значення. Да?
Так.
І це прекрасно, що вживати цього любити, коли говориться до друзів чи щось. Це нормальне, бо це так, дружба – це чиста любов, яка не має жодних таких сексуальних підтекстів.
Це до всіх, так, це.
Да? Це чиста любов. Це треба говорити, це дуже важливе для розвитку людини. Навіть в старшому віці. Подивіться, що батьки, коли є вже старі, коли вже, ну, можна сказати, час, коли відходять, що діти найчастіше ті говорять? Я тебе люблю. В самому кінці того життя, да? А коли воно вже відійде, як я його любив, ну не сказав цього ніколи, наприклад. Да? Дуже часто зустрічається в фільмах, чи що ми зустрічаємо. Я його цілі роки любив, але не сказав йому. Не було у мене відваги. Чому у тебе не було відваги? Боїшся того, що ти почуєш, що я тебе не люблю, або я тебе люблю?
Але це ж не важливо.
Ну, таке можна бути відповідь.
Ну, дивіться, якщо я вас люблю, я вам кажу, отець Артур, я вас люблю, а ви мені не відповідаєте.
Ну, то тоді, ну так.
Ну, все одно, я, ну, моя любов не стала. А, так, все, моя любов, все, більше я не люблю, все.
<laughs> Але це ж не така любов.
<laughs> Ні, ну в тому плані, що, ну, це ж все одно, я ж, ну, я в першу чергу я люблю там за ваші жарти, за те, яка ви людина і так далі.
<laughs> Так. Не переймайся, я тебе теж люблю.
Ну, тобто, ні, ну, <laughs> дякую. Я до того, що це ж, так, це ж нормально, тобто, ну, просто ви кажете правильно, може, не знаю, просто ви кажете за страх, що, можливо, що боїться, що в відповіді ні, я тебе не люблю.
Ні, це симпатія якось також. Так, так. Боїться. Так, мені здається, що найбільше це страх того, що не буде відповіді жодної.
Угу.
Що промовчиться цей важливий момент, важливе питання, яке може хтось, чи та дитина конкретно, дуже довго збиралася на відвагу, щоб це сказати. Да. Мали діти, вони скажуть, старші.
Хоча ніби так, от, хоча, ну, от, ну, ні, просто, ну, я тебе люблю.
Хоча вона знає, та, але воно...
Ми робимо стільки якихось екстремальних речей в своїх життях, так, яких можна боятися, стільки якихось штук, а боїмося сказати, я тебе люблю.
Так, так, так. А боїмося слів.
Ну це ж фарс.
Так, так. Це правда, це правда. <laughs>
Це...
Ну, хіба що боїмося сказати, що вони неправдиві, ці слова. Це зовсім інше. Тоді краще дійсно не казати. Якщо я не відчуваю симпатію, ну то я не можу сказати.
А, ні, ну...
Бо я буду обманувати цю людину. Друге, що вона через це, що я скажу, я тебе люблю, а я не люблю, вона по-любому так зрозуміє це. Через якісь вчинки, через якісь слова, розмови. Вона відчує, що це не було справжнє. Це не було справжнє. Да? Це так, як з дружбою. Ми ж відразу не називаємо когось другом. Проходить якийсь час, коли треба випробувати і сказати, о, дійсно, це друг. Я можу йому все сказати, і я знаю, що це між нами залишиться. Да? Оце справжня дружба. Ну, не перший, о, цей, мені здається, симпатичний, давай будемо друзями. Ну, це друг вже не так, не так. Так само з любов'ю, да? О, прекрасний чоловік і симпатичний, я тебе люблю. Ну, воно ж не справжнє, я його не знаю. А якщо я дійсно його не люблю, мені не подобається поведінка, то краще не казати.
Ну, звісно.
Краще тоді не казати, бо це завжди рана серця якась, по-любому. У дитини може більш боляче, бо вона якби переноситься трошки далі.
Угу.
Да? Зустрічаємо такі, мене батьки не любили. Говорять, там, мене не любили або недолюбляли, так кажеться. Да? Багато так говорять зараз, молодь. Ну, я би не до кінця так, може вони не вміли цього показати, бо якби тебе не любили, то вони не дали би тобі життя, не дали би тобі виховання, не дали би тобі школи, не дали би того, що у тебе є.
Угу.
Якби тебе не любили. Вони любили, але просто не вміли цього сказати. В такий спосіб, який ти би хотів почути. Вербально, реально так, я тебе люблю. Не вміли цього.
Не знаємо чому. Може, це, напевно, досвід також їхній. Це, тобто, з покоління на покоління йде.
Може.
Від батьків своїх, може, не чули, да?
Так.
То і не зрозумів, що не треба це казати.
Я чомусь думаю, що так насправді є, напевно. Ну, то вони теж відчували, що їх люблять, що їх батьки роблять те, тому вони так само, тобто, продовжують.
Так. Так. Так.
Просто це таке, ну, ніби для них це, може, здавалося якоюсь формальністю, просто, ну, тому і не казали. І
Так.
давайте казати один одному.
Ну, звичайно, це треба.
<laughs> Це треба.
<laughs>
Батьки часто кажуть слова «моя дитина мене не слухається». От ніби от просто.
Часто кажуть. <laughs>
От. Чому батьки так кажуть? Я розумію, банальне запитання. Я таке...
Банально, але вони просто зустрічаються з такою реальністю, коли говорять, поприбирай свою кімнату. І ноль на масу. Дитина робить своє, кімната не прибрана. Тобто вона не слухає. Діти мене не слухають. Що приходить тоді? Нервова система починає найчастіше зриватися і вживаємо інших методів, <laughs> аргументів, щоб прибирати цю кімнату, наприклад.
Так. Методів. <laughs> Так.
Да? У мене в дитинстві було так, що ми якийсь час жили з братом разом в кімнаті, і були такі, ну не клоцки Лего, кубики такі пластмасові, подібні трошки. Да? І було дуже багато, конструктори так і так.
Ну, і такі конструктор якийсь такий, та.
І було їх дуже багато, можна було зібрати їх, і вони куплялися конкретним якоюсь кількістю на даний модель, а я просто набирався набором і можна цього робити, що хочеш.
Ага. Ага.
Зараз таких вже немає.
Угу.
Зараз Лего і да, не будемо казати, <laughs> щоб не було про якісь промоції. І у нас було цих дуже багато. Але там частинки були такі маленькі, не знаю, сантиметр на сантиметр. Дуже багато. І вони були важливі в конструкції якоїсь, але на полу збирати потім важкувато.
Угу.
Моя мама завжди нас вчила це збирати. Мама казала перший раз, приберіть ось це, бо можна пройти і руку собі, і ногу підсковзнути і поламати. Раз. Ноль на масу, звичайно, ну, бо приберіть ще раз, кажу. Вона казала завжди 3 рази. Кажу, прибирайте чи ні? Бо як я приберу, то ви вже не знайдете цього.
Угу.
І ми колись попробували, це, що воно означає. Дуже просто. Бере пилосос і пилососом каже, вони вже в мішку, звідси не виходять. Вони йдуть на мусор.
Угу.
Тоді, коли вона казала, прибирайте, бо зараз я поприберу, ми перед пилососом швидко це збирали. Це дуже швидко робилося тоді.
Ну, звичайно.
<laughs> Це є також спосіб <laughs> виховання. Но батьки говорять, а ми не чуємо. Чому? Бо ми вже вживаємо свого розуму.
Але тоді батьки тоді, вони рахують винуватими дітей, які це не роблять. Ну, тобто, розумієте?
Я розумію це питання.
Хто винен в цьому, що батьки не слухають?
Хто винен?
Батьки чи діти?
Мені здається, що завжди вина є по обох сторонах.
<laughs>
<laughs> Щоб вже не ображати батьків і дітей, вони завжди мають бо буває так, що мама скаже ні, А тато скаже, а добре.
Нікого. Так.
І тоді, якщо мама каже, давай це перероби, я це з батьком вирішу. Або з мамою, да? Тут це не дуже добре, бо мусить бути відповідальність одинакова.
Ні, це не добре.
Якщо батько сказав ні, мама, хоча не погоджується, повинна теж сказати ні. Чи батько, чи мама. Одне слово має бути таке саме. Да? А тут чому не слухають? Дитина вживає вже свого розуму, ну, як його вміє, і вирішує, що те, що мама каже, мені не на пользу. Я кажу, я можу зробити щось інше. Тобто, іменно в цей момент я не хочу прибирати цього.
Угу.
Може, прийде колись, звичайно, що не прийде, але ну, думка, мені здається, я так пробую вийти в дитину, що прийде мені, коли я це поприбираю. Да? <laughs> А коли батьки кажуть, тоді мені не хочеться іменно. Буває так, що дитина робить спеціально напроти. Поприбирай? Ні, не буду.
Угу.
Мені здається, що це тоді також, щоб привернути увагу.
Показати, що я особистість, я.
Покажи, що я тут є, що не тільки, що я маю що зробити, я тут є, ти займися мною.
Так.
Мені здається, це є теж питання таке вкрите у дитини.
Угу.
Я тут є. Ну, я пам'ятаю, в семінарі була така зустріч з хор, приїжджав хлопців, по-моєму, до 10 років. Дуже багато цих хлопців, хіба 50 чи 60 хлопців, дуже відомий хор колись.
Угу.
І приїжджав цей руководитель цього хору.
Угу.
І він мав зустріч з нами. І хтось поставив йому питання, як ви собі даєте раду, маючи на репетиції 60 хлопців 10-річних, які, звичайно, вони не сидять просто, вони не прикручені до столу.
Так.
Вони ж будуть бігати, вони між собою, поки займається партія одного голосу, ці можуть робити що угодно. Як це ви вирішуєте? Він каже, дуже просто. Кажу, ну, ми так думали, що якісь закриває їх в кімнаті, або якісь заняття. Він каже, я попереджую. Кажу, заспокойся, ти заважаєш. Раз. Нема реакції.
Угу.
Ну, реакція хвилова. Хвилинку, потім вертаємося до того, що було, так? Він каже, я другий раз говорю, заспокойся, заважаєш.
Так.
Знову немає реакції. І каже, за третім разом завжди, завжди підходить. Каже, інтелігентній людині повторюється тільки раз. І все. <laughs> Кажу, більше не треба повторювати. Інтелігентно повторюється тільки раз. Кажу, це спосіб на вирішення проблеми. <laughs> Вийти трошки на вищий рівень, щоб почалося думати, ким я є, чи інтелігентний, чи не інтелігентний.
Ага. Знаєте, чи я задав це запитання? У мене просто теж є історія. Ви мені розказуєте історію, я вам теж хочу історію розказати.
Ми якось їздили в церковний табір, і там був один хлопчик, Микола, і він був дуже шабушний, прям такий, він там скакав, літав, його ніхто не міг зупинити, просто ніхто не мав на нього впливу. Він робив все, що хотів на службі Божій там, і так далі. Він їздив завжди там сестри монахині, так як опікувалися ним. В нього була мама, здається, не було батька, якщо не помиляюсь. І він був завжди шабушний, ми це завжди пам'ятали, що от його ніхто навіть не міг, ні священик навіть не мав на нього вправи. Ну, він собі жив своїм життям, йому десь теж було там 10-12 років, він собі жив своїм життям, робив, що хотів, казав, що хотів. Приходив на службу, йшов з служби собі своїм життям. І ми думали, все, цього хлопця нічого не врятує, і нема на нього ніякої управи. Тут якось ми поїхали в табір, і мій брат, з ним так в нас виходило, що нас селили не як по віці, а тобто старший був хтось в кімнаті, і так, ну, таку робили ієрархію, так?
Так. Угу. Логічно.
Так. І так вийшло, що мій брат був там старший в цій кімнаті, я там десь, а я старший в іншій кімнаті і так далі. І я щось так дивлюсь, і цей Микола щось так, він так щось робить, і так Олег мій на нього повернеться, щось йому скаже, він, добре, і все. Він такий не зрозумів, як це працює, що це таке.
Як це вдалося? <laughs>
І щось дивлюсь, цей Микола, да, і Олег йому чисто там, Микола, там, іди сюди. І він прийшов і стоїть біля нього. Я не розумію, що ніхто не розумів, що відбувається, чого він його слухає? Взагалі, чого він його слухає? І тут якась історія, ну, і ми це все, я дивлюсь, я не запитую, тут якась історія. Щось вони там, ну, хлопці, ну, нормальні. Церковний табір — це теж ненормальні живі діти, так, тут треба зрозуміти.
Так, а як же ж? Так.
І щось там хлопці щось собі, чи вночі щось перелазили, кудись йшли, кудись собі десь там гуляли. І так вийшло, що зацепили, вони там верталися і зацепили бетонну, там на першому поверсі жили, бетонну таку на балконі перегородку, і вона впала, розбилася. Ну і всі ж там, що ж відбувається, всі ж біжать, біжать, всі ж вирішувати проблему, питання. І тут же ж це, і тут же ж вони, ну, всі ж прибігають, питають, що сталося. Ну і Олег мені каже, ну, ми не знаємо, вітром тут <laughs> подуло та й впало. І тут же ж всі, ну розповідайте, розповідайте. І цей Микола стає, каже, я вам зараз, каже, розповім. Значить так, дивіться, каже, ми всі спали. Значить так, ми всі спали, почули звук, бабах! Всі проснулися, я проснувся перший. Я побіг до балкону, вона вже ця перегородка лежала там. Він прям це бігає і розказує. Я бужу Олега. <laughs> Вітер, був страшенний вітер. Той вітер, напевно, подув, і ця бетонна перегородка впала. І я дивлюся на Олега, на цих хлопців, які вони на нього. Я розумію, що він зараз бере відповідальність за це.
Угу.
Він їх захищає. Чи робить він правильно? Я думаю, абсолютно. Він захищає, ну, дорогу людину. Він, можливо, каже неправду, але він захищає дорогу людину, бо він любить цю людину.
І більше того, я потім, ну, ми спілкуючись, я просто потім намагався зрозуміти, що відбулося. А він поважав його дуже сильно. Він його любив і поважав. І тому він його слухав. І тому, коли він його казав, йому не треба було кричати чи казати так, ти мене не слухаєш, я тебе зараз накажу. Йому не потрібно було цього робити. Тому що він, як ви правильно сказали, він бачив його, приділяв йому увагу і любив його. І, можливо, ті всі люди, які намагались його як усмирити, не робили ці прості якісь речі.
Він в простий спосіб побудував собі авторитет в його очах.
Авторитет! Вот. Просто коли...
В його очах.
Тому я поставив запитання за те, що коли моя дитина мене не слухається, може не я є авторитетом для неї? Може я не приділяю достатньо уваги для неї?
Може, більш то уваги, авторитет він уваги, так.
Ні, ну може уваги, так. Ні, ну просто уваги, і тим самим з'являється такий сильний якийсь авторитет, можливо, знову ж таки.